Так, кормова сірка в птахівництві, в приватному. Бо в промисловому там не використовують, я про приватне. Я хочу, щоб ви трошки вам донести. Кормову сірку не потрібно і навіть шкідливо використовувати для птиці. Це е, якийсь до кінця недоведений міф, який потрібно прибрати взагалі. Бо у нас тут ціла індустрія по кормовій сірці для тваринництва і, е, чесно, мені аж страшно. По-перше, там не доведено її ефективність там до кінця. По-друге, у кормової сірки скільки токсичності, тому не потрібно, не треба. Ви ж домашнім займаєтесь, натуральним. От що-що, а кормова сірка, там куча негативних речей. Чому її додають і чому є така теорія, що не вистачає сірки для утворення сірковмісних амінокислот? Так от, якщо у вас раціон збалансований по протеїну, вам уже сірки достатньо і вам уже сірковмісних амінокислот достатньо. Якщо у вас високопродуктивне стадо, батьківське стадо, сучасні кроси, сучасні породи, використовуйте добавки з метіоніном, куди він включений, і буде все в порядку. Плюс наша зона, наша територія України, вона є достатньою і навіть дуже достатньою. Да? Тобто у нас є пере, перенавантаження сірки в ґрунті, у воді в першу чергу. У нас води всі сульфатні. І всі великі підприємства, які напоюють своє тваринництво, вони борються, щоб знизити сульфатність, щоб знизити кількість сірки в, у воді. Тому що сірка сама по собі, вона не просто шкідлива і токсична за її, коли її дуже багато, а вона ще і адсорбує, вона не дає нормально засвоюватись вітамінам і іншим поживним елементам. Виключаємо кормову сірку. По кормовій сірці не балансується раціон. Кормову сірку навпаки, не кормову сірку, а взагалі сірку в раціоні навпаки, ми всі намагаємось зменшити, а люди на приватних подвір'ях її купують, і, і, і хтось це придумав. Давайте, без кормової сірки. Далі буду розповідати, як балансувати по протеїну, по іншим. Підписуйтесь, задавайте питання.